Вітаю вас, чудові діти! Привіт! Скажи пані Калині. Привіт! Привіт! Привіт, привіт! Ку-ку. Хто це? Ку-ку. Хто це? Ви бачили? Ку-ку. Хто це? Де? У пані Калини на голові? А, а, пчі! Ха-ха! Привіт! Привіт, пані Калино! Привіт, чудові діти! Я пані Калина. Це чудові діти. А ти хто? Я? А вгадайте, хто я? Я маю гострі зуби. Я плаваю у морі і починаюся на літеру А. Хм, спробуймо вгадати. Ти, А, А, бегемот. <laughs> Ні, не бегемот. Ти, А, А, крокодил. <laughs> Ні, не крокодил. Ага, я знаю. Це А, А, акула. А, А, акула. Простукаймо це слово. Акула. Акула. У цьому слові аж дві букви А. Знайди їх. Де? А. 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 Ку. Ла. А. На початку слова і наприкінці слова. Акула. Акула! Це моя улюблена іграшка. Акула, я тебе люблю. Я тебе люблю. Я тебе люблю. Я, я люблю тебе. Я тебе люблю. Я тебе люблю. Я тебе люблю. Я, я люблю тебе. Я тебе люблю.
Це сердечко. Акула, акула, акула. Ну, ми разом. Акула, акула, акула. Акула, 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 акула. Акула! Молодці, молодці, чудові діти! Поплескайте собі в долоньки. Молодці! Я голодний. Я теж голодна. Ми голодні. Хм, що робити? Ага, я знаю. Може, поїдемо у магазин, купимо корисну їжу? Так чи ні? Так. Скажи мені, так. Так. Тоді поїхали. Але як? Як ми поїдемо? Ага, нам потрібен транспорт. Транспорт. Вибери транспорт, який починається на літеру А. Ага, може це А, А, трактор? Ні. Хм, може це А, А, гелікоптер? Ні. Може це А, А, велосипед? Ні. Хм. Я знаю, це А, А, автобус і А, А, автомобіль. Так. Акуло, на чому ти хочеш поїхати? На автобусі чи на автомобілі? Хм, я вибираю А, А, автобус. Я хочу їхати автобусом. Добре, ви згодні? Ну тоді поїдьмо автобусом. Сідаємо в автобус, ми будемо пасажири. Ось А за кермом хто? Водій. Поїхали! Брррр-дрррр. Біп-біп. Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться цілий день. Водій автобуса біп-біп-біп, біп-біп-біп, біп-біп-біп. Водій автобуса біп-біп-біп цілий день. Люди в автобусі вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Люди в автобусі вгору вниз цілий день. Колеса автобуса крутяться, крутяться, крутяться. Колеса автобуса крутяться цілий день. Стоп! Автобус зупинився. Це наша зупинка. Нам треба виходити. Нумо, акуло, виходьмо разом. Це наша зупинка. Ходімо. Оп! Ого! Який великий! Де це ми опинилися? Це магазин. Це великий магазин. Супермаркет! Супермаркет! Акуло, це дуже великий магазин. Тримай мене за руку. Добре? Щоб не загубитися. Тримай мене за руку. Добре? Молодець. Акуло, що ти хочеш їсти? Я хочу фрукти. Фрукти? Ходімо їх шукати. Йдемо, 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 йдемо. Це фрукти? Ні, це не фрукти. Це іграшки. Іграшки. Скажи, іграшки. Іграшки.
М'яч. Конструктор. Пірамідка. Кубики. Ведмедик. Автомобіль.
Іграшки.
Молодець. Ходімо далі. Йдемо, йдемо, йдемо. Це фрукти. Так? Ні, це овочі. Овочі.
Перець, цибуля, помідор, капуста, картопля, морква, овочі.
А нам потрібні фрукти. Ходімо далі. Ну, нарешті, нарешті ми знайшли фрукти. Ось фрукти. А які фрукти починаються на літеру А? А. М, А, а, яблуко? Ні, не яблуко. Ой, а ти бачиш підказку? На деяких фруктах є літера А. Знайди їх. А, А. Ось ананас у кошик. А, а, апельсин, апельсин у кошик. А, а, абрикос, абрикос у кошик. А, а, бачиш ще одну літеру А, останню. Так, це А, А, авокадо. Авокадо – це теж фрукт. А, авокадо. В кошик. А, апельсин. А, ананас. А, авокадо. А, абрикос. А, апельсин. А, ананас. А, авокадо. А, абрикос. Так, у вас вийшло. Ура! Ми купили фрукти на букву А. Ні-ні-ні, ми ще їх не купили. Нам потрібно за них заплатити гроші. Точно, ми забули. Треба заплатити гроші.
Скільки коштують ці фрукти? Скільки? Сто? Сто гривень? О, так, дорого. У нас є сто гривень. Так, у нас є сто гривень. Дуже добре. Хм. Їх треба порахувати. Порахуймо разом до ста десятками. Десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто і сто. Сто! Ось у нас є сто гривень. Будь ласка, ми заплатили, ми купили. Ми купили фрукти. Ходімо додому. Ура! Ми вдома! Ми вдома! У нас ціла торба фруктів. Куди їх треба покласти? Хм, в холодильник чи в пральну машину? Куди? Ну, звісно, в холодильник. Ось ананас, ось абрикос, ось апельсин і ось авокадо. Все в холодильнику. О, я придумала! Пограймо в гру «Що? Куди?» Що в холодильник, а що в пральну машину? Ви знаєте, що ми можемо покласти в пральну машину? Одяг! Одяг! А для чого? Щоби він був чистий. Отже, їжа в холодильник, а одяг в пральну машину. Морозиво, морозиво куди? В холодильник, в холодильник. Шкарпетки, шкарпетки куди? В пральну машину, в пральну машину. Так, тому що морозиво – це їжа, а шкарпетки – це одяг. Молоко, молоко, куди? В холодильник, в холодильник. Сукня, сукня, куди? В пральну машину, в пральну машину. Так, молодець. Ну, спробуємо ще.
Яйця, яйця, куди? Покажи, покажи. Сюди? Ні, не сюди. Туди? Так, туди. Куди? В холодильник. В холодильник. А штани, штани. Куди? Сюди? Чи сюди? Туди. В пральну машину, в пральну машину. Так, молодці, молодці. Йогурт, йогурт, куди? В пральну машину. Ні-ні-ні. В холодильник. Так, так, так. Йогурт, йогурт, куди? Покажи. В холодильник, в холодильник. Молодці, молодці. Спідницю, спідницю, куди? В пральну машину, в пральну машину. Сир, сир, куди? В холодильник, в холодильник. Сосиски, сосиски, куди? В холодильник, в холодильник. Футболку, футболку, куди? В холодильник. Ой, ні, не в холодильник. А куди? Покажи, покажи сюди. В пральну машину, в пральну машину. Молодці, молодці. Ви впорались, ви великі молодці. Я вами пишаюся. Молодці, чудові діти, ви впоралися. Чудова робота. Я ставлю вам вподобайку. Поставте пані Калині теж, будь ласка, вподобайку. Дякую. Дякую, чудові діти. Мені теж дуже сподобалося з вами гратися. До побачення. До побачення. Скажіть пані Калині. До побачення. До побачення. До нових зустрічей. До побачення. Бувайте. Бувайте, бувайте.